Це відео вісімнадцятого липня відзняв рівнянин Дмитро Донський на вулиці князя Володимира. Каже, вирішив зафіксувати зграю собак, які біжать за автомобілем, бо вважає їх небезпечними.
Тут їх десь от в цьому районі, в цьому, ну, в цій будівлі, їх вже більше дев'яти штук. Вони поки нікого там не загризли прямо, але ну, це питання часу. Е, так, вони нападали, гарчали, гавкали, е, намагалися напасти.
За спостереженнями чоловіка, найбільша кількість безпритульних тварин бігає поблизу недобудованого корпусу Рівненського державного гуманітарного університету та на Майдані Незалежності.
На мене нападали собаки в Рівному, в центрі, біля Укрпошти. Це дуже страшно, три собаки всього. Я звертався через гарячу лінію до Рівненської міської ради. Департамент, здається, благоустрою, інфраструктури направив моє звернення до К Т П сімнадцять двадцять вісім. Вони займаються відловом собак і стерилізацією, вакцинацією, але вони після того повертають собак назад на це місце, де вони їх взяли, бо в Рівному немає притулку. Ну, це така, така їх відповідь. От. Але це, ну, ніяк ситуацію не вирішує.
Збільшення кількості безпритульних собак, які забігають на територію Р Д Г У, підтвердила комендантка навчального корпусу номер два Галина Багрій.
Вони приходять зі всіх сторін, напевно, з міста. Вони ж не тільки в нас на території, це ж не наші собаки, це бездомні міські собаки, які можуть сьогодні на нашій території бігати, завтра на якійсь прибудинковій території, в парку, в смітнику шукати собі щось поїсти.
Зі слів Галини Багрій, поблизу недобудованого університету збирається зграя собак через те, що жителі навколишніх будинків підгодовують цих тварин на території Р Д Г У.
У мене взагалі то й прохання таке до людей, які оце ходять на територію саме університету, щоб не ходили і не підгодовували. Може, в іншому місці, десь там в парку, де біля дерев, ще десь, але не на території, де ходять люди і студенти, і всі інші працівники. До нас саме в університет не приходили, от до мене, наприклад, як коменданта, до завгоспа, не підходили, що собаки не кидають, але вони слідом за людьми йдуть. От, і можуть гарчати. Я рахую, що взагалі це проблема міста. І я думаю, є в нас служби, які повинні би займатися цим питанням. Прохання навіть до служби, яка цим займається, щоб вони теж під'їжджали, ми їм допоможемо в цьому, половимо, хай стерилізують.
Собак, які бігають поблизу Р Д Г У, працівники К Т П сімнадцять двадцять вісім вже відловлювали для стерилізації, розповідає керівник закладу Сергій Марчук. З його слів, зграю тварин планують розділити найближчим часом.
Він пояснив, що у центрі стерилізації утримувати собак на постійній основі не можуть. Відтак після операцій їх відпускають на вулицю.
Якщо ми говоримо про стерилізаційний центр, це, власне, стерилізація і перетримка, на збільшення його немає потреби. Якщо говорити про в цілому про притулок для бездомних тварин, так, це класний проєкт, він був розроблений давно вже, але, ну, скажімо, станом на чотирнадцятий рік, здається, його вартість коштувала чотирнадцять мільйонів. Тобто зараз вона в рази дорожча. Чи громада спроможна, особливо військовий стан, робити такі витрати? Ну, це питання, певно, більше не до мене, а до депутатів.
Суспільне звернулося з інформаційним запитом у Рівнераду, щоб дізнатися, чи планують у місті будівництво притулку для тварин та чи збільшуватимуть кількість місць для перетримки собак у центрі стерилізації. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.